Автоматичний питний фонтанчик або ж просто поїлка для домашніх тварин. Зараз ви бачите процес її збору, і в комплекті йде насос з різними потужностями, також фільтр, щоб залишати воду якомога довше чистою та її пом'якшувати. Поїлка забезпечує постійний потік води, тому вам не доведеться кожного разу наливати своєму домашньому улюбленцю воду. Насос прикріплюється донизу надійними присосками та дуже тихо працює. Останній штрих – вставити кран і готово. Перед використанням потрібно обов'язково вмикнути насос. Тут є навіть нагадування. І якщо води буде не вистачати, то насос світиться червоним. А якщо все добре, то синім. Тепер на відео показані різні потужності, різні режими. І ось максимальний, просто дуже швидко, моментально. І тепер показуємо фонтанчик одразу з водою, як воно виглядає. Води достатньо, значить синє світло.